Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у нас буде розклад на одну позицію на тему, що між нами відбувається. Загадайте вашого партнера. Ось у нас тут колісниця випадає. Карти нам хочуть розповісти вже пошвидше, <laughs> спішать. Загадайте партнера, подумайте про вашу ситуацію, що між вами відбувається. І ми зараз подивимося. Для початку подивимося, як ви це все бачите. Тобто, як ви бачите те, що між вами відбувається, вашу ситуацію. Так, надіюсь, ви загадали. І так, як ви бачите ситуацію між вами? Так, ну ви бачите, що ви тут у нас в ролі переможниці <clears throat> відвернулися. Тобто якась взаємодія у вас, можливо, є, можливо, навіть по роботі. У нас тут трієчка пентаклів. Щось ви тут, можливо, десь спілкуєтесь потихеньку, але насправді ви від нього відвернуті. Ви відчуваєте себе в цій позиції сильною, що ви тут переможниця, що ви тут робите так, як вам хочеться, не підлаштовуєтесь під нього чи під ситуацію, дивлячись, що там у вас <clears throat> відбувається. Так, давайте все-таки ще подивимося, як ви бачите ситуацію між вами. От саме ви, та, що зараз дивиться цей розклад, як ви бачите ситуацію між вами, що між вами відбувається. Ой, ну тут пішли самі мечі. Щось тут убите, якийсь тут загнаний, загнаність якась, безвихідь. Але є маг. Ну, маг, я так думаю, що це, напевно, ви, тому що ви тут у нас в ролі сильної сторони виходите. Так, ну давайте все-таки ще раз подивимось. Маг. Справедливість. <clears throat> Так, це ви. Можливо, ви в ролі таємної жінки виступаєте. Це вже, дивіться, вам видніше там. Що ви бачите? Бачите, що ситуація якась безвихідна, що ви не, не знаєте, як з неї вийти. У вас ось зав'язані очі, зв'язані руки, навкруг вас мечі. Почуваєте себе розбитою вже зовсім. Але все-таки маг. Знаєте, що можете щось з цим зробити. Або хочете настояти на тому, щоб це все було по справедливості.
Якщо ви тут, верховна жриця, виступаєте саме в ролі таємної жінки, то ви хочете, щоб це було не в трикутнику, а були нормальні стосунки, нормальні відносини. Так, давайте <clears throat> ще подивимось, як ви ще бачите ситуацію між вами. Ну, ви бачите, як розвиток. О, ви бачите розвиток. Бачите? Бачите якийсь рух. Або, можливо, це ви рухаєтеся в сторону його, в сторону короля кубків. Ну, ще трошки більш докладніше. Королева жезлів, двійка жезлів і рицар мечів. <clears throat> Ну, або якщо це, наприклад, у вас чоловік, який одружений, зайнятий, то тоді ви бачите, що все це, весь цей рух, це йде в нього в сім'ю. Тобто, що він від вас йде в сім'ю. Або тоді ви, тоді ви виходите королевою жезлів, а королева жезлів тут бачить якісь перспективи, якийсь розвиток і хоче, хоче якось з цим усім розібратися, розкласти все по полочках. Якщо ж ви не знаєте точно, що він не одружений, ну і у вас з ним теж немає шлюбу, <clears throat> то тоді що? То тоді виходить, що ви рухаєтесь до нього. Ви рухаєтесь до нього, ви тут проявляєте ініціативу, така вся активна, запальна, енергійна, ну, можливо, навіть інколи істерична. Це вже дивіться, як там у вас ситуація. Тому що ви бачите якісь перспективи і ви націлені рухатись і розбиратися і добиватись свого. Можливо, трошки <clears throat> сердитись на нього, ну, можливо, і не трошки. <laughs> Ну, тут якісь є ревнощі, якісь претензії до нього. Щось тут такого плану. Так, дивіться, якщо це з вами співпадає, то ми зараз подивимося, як він бачить цю ситуацію між вами. Подивимось зараз його точку зору, що він думає про те, що відбувається між вами. Як він бачить всю цю ситуацію, як він думає, що між вами, що між вами відбувається, його точка зору. Так, а ну що він думає про вашу ситуацію? Ну, він думає, я тут імператор. Я тут імператор, або хочу все почати спочатку і працювати в цьому напрямку, напрямку розвитку цієї вашої ситуації. Або я імператор, але корчу себе, як то кажуть, дурня, <laughs> і просто вдарився в свою роботу.
Такі варіанти. Зараз подивимось трошки глибше. <clears throat> Так, як ти бачиш ситуацію між тобою і тією, що на тебе дивиться? Як ти бачиш ситуацію? Ну, він каже, це все серйозно, це все не так просто. Верховний суд. Є тут розвиток, я тут можу бути коханим, ось король кубків. Мене тут можуть любити, це все можна відродити, ці стосунки. Або ж вони закінчилися, я хочу, щоб вони відродилися. Я хочу розвитку цих стосунків. Можливо, ще вказане те, що він відчуває, що ви не просто так в його житті, що не просто вас звела доля, що ви кармічні один для одного. І що це не просто так, це все важливо, дійсно важливо. Для нього, для вас. Так, давай тоді ще нам розкажи, як ти бачиш цю ситуацію між вами. Як ти бачиш? <clears throat> Ну, він бачить, що виходу почуттям тут немає, бачите? Ну, тут якась невизначеність. Невизначеність в почуттях, невизначеність, наприклад, ну, ви один одному не говорите, чи він вам, чи ви йому про почуття, про те, що кубок ось переповнений вже, і все це тягнеться вже доволі великий, довгий час. Ніяк тут хтось не зробить вибір. Або ситуація ніяк не вирішиться, немає якогось однозначного виходу з цього всього. Так, а ну що ти ще бачиш? Що ти ще бачиш? Ну, знову ж таки показує, що вона моя кармічна. Я повинен бути з нею. Дуже тяжко тут щось вирішувати. Бачите, він тут розказує, що йому важко тут бути магом, а коли показувало на вас, випадало, що маг – це ви. Він каже, мені тут важко щось вирішувати, хай вона вирішує. <laughs> Вона тут маг, я не можу бути тут таким активним і діяльним. Я тут ось ночами не сплю, дуже переживаю за все це. Чекаю, поки доля повернеться до мене обличчям, <laughs> як то кажуть. І він за це переживає. Він хотів би працювати над цими стосунками. Він хотів би, щоб це все розпочалось по новій. Там у нас, до речі, випадала королева мечів. Можливо, що вказує, що ви колишня його, тобто, що ви розбіглися. Ну, як би то якісь стосунки, можливо, там, ну, як стосунки, можливо, десь там по роботі проходите поруч, там, говорите привіт, <laughs> як справи. Але саме стосунки, як таких між закоханими людьми, то, схоже, у вас немає. Тому що немає, бачите, немає виходу цьому тузу кубків. І він страждає. Так, ну давай все-таки якось підсумуй. Скажи все-таки, як ти бачиш ситуацію між вами? От просто по ситуації. Ми тут твої почуття зрозуміли, твої думки. А що ти думаєш саме про ситуацію між вами? Ситуація між вами.
Імператриця. <clears throat> Ну, він хотів би з вами бути парою, ось імператор, ось імператриця. Як він бачить ситуацію? Він бачить, що ви тут хочете навести свій порядок, <laughs> зробити все так, як вам потрібно, як ви вважаєте потрібним, що ви, у вас якісь претензії до нього, що ви не задоволені ним, ви тут хочете прискакати, все порубати, як покарати його, <laughs> щоб між вами був якийсь, якась співпраця, що ви хочете, щоб ви обоє працювали над стосунками, не лише вона. Схоже, тут вона більше вкладає, ну, тобто не вона, ви. <laughs> Це ж він говорить, а так то це ви. <clears throat> Ви більше вкладались в цю ситуацію, тому ви зараз, ну так, злитесь на нього. Чого ж це ти не вкладаєшся? Так, ну тоді давайте подивимося, <clears throat> як насправді ця ситуація виглядає. От ми подивилися з двох сторін, з вашої точки зору, з його точки зору. А тепер давайте подивимося, ну, зі сторони. От як би це виглядало зі сторони, просто якби якась людина, ну так, почувши вашу історію, як би вона це все сприймала. Тобто ваша ситуація, яка вона фактична, така, яка вона виглядає незацікавленого боку, ні з вашого, ні з його. Так, як насправді виглядає ситуація між вами? Так, і справді ситуація тяжка. Над нею потрібно працювати, бачите? Так, добре. Хто ж це у нас тут у вісімки мечів? Хто тут у вісімки мечів? Той, хто не хоче віддавати своє. Хто це? Той, хто хоче розпочати спочатку. Ну, там на нього випадало, що він хоче. Так, ну, бачите, безвихідно для нього, бачите? Більша ситуація це виглядає безвихідно для нього. Тому що він не хоче відпускати всю цю ситуацію, він хоче, щоб це все розвивалося, щоб все це було <clears throat> наповнилося якоюсь новою енергією, понімаєте, розумієте? Він хоче, щоб все це було щиро, якось безтурботно, щоб ви просто спілкувалися, у вас все легко складалося. Але він розбитий, можливо, пішов весь в роботу, бачите? Так, добре, як ще ця ситуація виглядає зі сторони незацікавлених осіб? Десятка кубків підвісилась. Ну, радості у вас зараз немає.
Радості немає, немає якоїсь взаємодії, гармонії, все підвисло, зависло, у вас якийсь застій. Так, а король жезлів це що? А він би хотів би, бачите, послати вам якесь, можливо, подаруночок, <laughs> якесь <clears throat> повідомлення, хотів би якусь зв'язочку з вами, якихось маленьких кроків, якось, ну, якусь, як, як продвіження, продвіження, <laughs> якось просування, <laughs> отак, <clears throat> вашій ситуації. Так, добре, давайте ще нам скажіть, як це виглядає ця ситуація зі сторони. Ситуація між вами, як вона виглядає зі сторони. Паж жезлів, паж мечів, колісниця. Так, ну тут якісь, бачите, ніяких дій тут особливих немає. Ну, тут скоріше паж мечів це ви, тому що ви там у нас рицарем випадали. Ну, до речі, на дні у нас двійка кубків. Так що натяк на пару є. <clears throat> Начебто щось, якийсь рух спостерігається. Все-таки якийсь у вас, схоже, ви переписуєтесь. От так, як сказати, от якісь повідомлення, обмін якимись повідомленнями. Щось у вас якийсь контакт є все-таки. І все це якось кудись рухається. Ну, так давайте скажіть нам, куди це все рухається? Куди це все рухається? До Ієрофанта. Це рухається в якусь м, таку стабільність, м, законність, тобто, як то кажуть, по догмам <laughs> суспільства, по якимось таким традиційним шляхам. Тобто, якщо у вас, наприклад, трикутник, то це явно рухається не в ту сторону, <laughs> а більше <clears throat> до відкритості. Є тут якийсь вибір, і бачите, колісниця, все це рухається до того, щоб він прийняв, зробив вибір, а він зараз дуже невизначений. Так, добре, в чому ти не визначений? В чому ти не визначений? В перспективах. Визначений в перспективі. Думаю, чи складеться щось із цього? Угу. Що королева? Чи королева захоче зі мною <laughs> трикутних стосунків? <clears throat> Ні, ну це не обов'язково трикутних, ну, раз ми вже говорили, що, можливо, одружений. Тобто він думає, чи захоче вона зі мною так гарно проводити час, якісь на побачення ходити, там, на якісь концерти, там, не знаю, на якісь пікніки, десь зустрічатись в колі друзів, чи, чи погодиться вона зі мною проводити час, щоб нам обом було добре і хороше.
Так, ну що ж, давайте тоді запитаємо. Запитаємо давайте про те, що б він хотів вам зараз передати. Як він би зараз вам передав повідомлення, що б він вам хотів сказати саме зараз, ну, в зв'язку з цією ситуацією. Що б ти хотів сказати? Що б ти хотів передати тій, яка на тебе дивиться? Що б ти хотів сказати дівчинці, яка на тебе дивиться? Ось перевертається вісім кубків, що я весь загнаний, якесь безвихідне становище. Так, що б ти хотів передати тій, яка на тебе дивиться? Що б ти хотів передати? Я сумую, мені дуже важко. Мене якісь мрії захопили, якісь ілюзорність, я тут щось мрію, щось вигадую. Хочу, щоб все це почалось по новій. Щоб все це було так, як у дитинстві, щиро і безтурботно. Прийти до неї з квіточкою, щоб все було добре. Що ти ще хочеш їй передати? Чи я бачу перспективу розвитку наших стосунків? Я бачу, що з цього могло б щось вийти. Щось би могло з цього бути. Уже якісь результати конкретніші могли б бути. Ну, а п'ятірка мечів це що? <clears throat> П'ятірка мечів. Ну, я тут відчуваю, що це була начебто і перемога, але насправді я програв. Ця ситуація, що між вами, спочатку йому здавалося, що він там переможець. Але я програв насправді. Що ти хочеш їй передати? Зараз у мене якийсь глухий кут. Я не знаю, як взаємодіяти з тобою. Через це дуже сумую. Якусь втрату відчуваю. Не бачу виходу. Якась невизначеність у мене. А що ти відчуваєш до неї? Скажи, передай, що ти до неї відчуваєш? Тут аж три в нас витяглося. Що він відчуває? Переможниця. Це ви переможниця, схоже. Каже, ти перемогла. Ти перемогла. Я хочу до тебе прийти з початком З таким собі келихом наших своїх, своїх почуттів хотів би з тобою нового початку. Без тебе мені дуже холодно, бачите, тут страждаю, в мене якісь втрати, можливо, навіть матеріальні. Відчуваю, що ти моя споріднена душа. Мені дуже, у нас тут ніколи, до речі, до скупків. Мені дуже без тебе тяжко. Я відчуваю, що ти б могла бути моєю сім'єю. Ми з тобою були б гарною парою. У нас могла б бути спільна оселя. Що ти відчуваєш щодо неї? Ну, він відчуває закоханість і хоче з вами сім'ю. Так, це саме закоханість, це не вибір, тому що, бачите, на уточнення лягла королева кубків. Ну, він каже, я тебе кохаю, хочу з тобою сім'ю. Хочу з тобою жити в, одни, в одних стінах. Мені без тебе дуже тяжко. Відчуваю, що ти, ну, по-перше, це ще далеко, те, що відстань між вами. Ти для мене цілий світ. Ти для мене дуже важлива. Без тебе мені дуже важко. Бачите, ти перемогла. Такий, дівчатка, у нас розклад. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, програється чи не програється, бо дуже цікаво почитати. До побачення.